Всім доброго дня. Як і обіцяв, відосик про Скаут TY404. Той, що вибирали, вже він наїздив 50 мотогодин, ну, 47 на тахометрі, але там більше, зараз розкажу чому. А таку от кабінку поставили. Це Рокитне, Рівненська область, хлопці роблять такі кабінки цікаві. Зараз покажу, яка вона має вигляд всередині. Навіть вікна чуть притемнили задні. Всередині пофарбували тако в колір трактора. Значить, що у нас тут є? Магнітола, колонки, такий світильничок, обшите все кожзамом, виходить. Отак от в колір. Тут вже власник сідушечку додатково доробив, бардачок. Отакий от тут для інструментів під сідушкою получився. Рычаги трошки, получається, тут попідгинали, зробили, щоб було зручно. Там такий кусочок лінолеума. Пічка є. Отака от пічка. Ну і в принципі, що тут по кабині? Відкривається бокове, відкривається заднє, відкривається на провітрювання. Доволі така компактна, комфортна кабінка получилась. Значить, що тут ще власник доробив? Бак припідняв чуть вище, і тут спереду пластина металу для того, щоб не наштрихнутись ні на що, і ззаду так само захищена, бак захищений металом. Також подачу зробили вже не знизу, а подача палива йде зверху. Тут штуцер, і в штуцері трубка така до самого низу, до самого дна виходить. Для того, щоб не зачепити, не відірвати. Далі що, які ще вдосконалення тут ззаду по навісці. Так от навіска зроблена, розтяжки зроблені всередину. Тут, де центральний вінт, також перероблено, зроблено ще під догружатель, тобто нижче опущено для того, щоб в оранці слугувало догружателем.
І фільтр на гідравліку також припіднятий вище. Вже він не з самого низу, навіть обійшлось без перевертання там на сторону, доверху і так далі. Отаке теж допрацювання, так сказати. Ну, підніжку з цієї сторони зняли, тому що вона не потрібна. Шланги тут на пічку заходять. Додаткове світло, дзеркало заднього вигляду, огляду. І все міняється мастило в двигуну поки що тільки, а там десь годин 100 мотогодин поміняється в трансмісії, в передньому мості і так далі. Піддон ось власник зняв піддон, дві пропочки зливні, але зняв для того, щоб подивитися, чи що там по стружці. Говорить, що трошки було, але не дуже багато. Кабіна опалюється, ось такі шланжики з помпи, подача, обратка. Ага, бачу ще вдосконалення тут. Ось по підсиленні стійки, де кріпляться болотники. І тут бачу трошки, мабуть, достає до резини, підігнуло. І через те, що казав, що на тахометрі 47 мотогодин, але насправді там більше, через те, що получається, тахометр деякий час не працював через те, що вийшов з ладу оцей от датчик, який бере, читає оберти з маховика, але сервіс спрацював на відмінно, прислали інший новий датчик, поставили, власник поміняв, поставив і все працює собі далі без проблем. Такі от. Тобто, така от одна, так сказати, поломочка чи не поломочка за, грубо кажучи, за 50 мотогодин. От бачимо 47,1, але говорить, що буде трішки, трішки більше. Така от кабінка, в принципі, може для мене і низьковата, але більш того компактна і комфортна кабінка. Ну і в принципі все. Зараз новий фільтр, нове масло і буде далі кататися. Якщо щось будуть зміни якісь, буду знімати відосики, тримати в курсі. А так поки ось проблем немає.